Що таке польське слівце go і як його можна, і як його не можна вживати? Отож, go – це скорочена форма від займенника jego, тобто його. І ось ця коротка форма go вживається в середині і в кінці речення. Наприклад, nie znam go, nie chcę go znać, widziałam go w tramwaju. Коли ж не можна вживати короткої форми go? По-перше, не можемо вживати, якщо воно стоїть першим словом у реченні. Jego tutaj nie ma і неправильно говорити go tutaj nie ma. По-друге, після прийменників. Не можемо сказати то для go, а потрібно сказати то для niego. І третє, дуже важливе, коли ми називаємо приналежність, тобто відповідаємо на питання не кого, а на питання чий. Його машина, його дитина, його дружина, його документи. У таких випадках ми говоримо тільки повну форму jego. To jest jego samochód, а не go samochód. To jest jego żona, to jest jego dziecko і то są jego dokumenty. Ще більше цікавих і корисних речей у нас на каналі в Телеграмі, як завжди, посилання у коментарі. Підписуйтеся і вчіть польську мову разом з нами.